Авторизуємось в системі, використавши ваш банк або цифровий ключ на установу. Переходимо на сторінку «Листи», де будуть відображені листи, які розписані на вас, тобто керівник при накладенні резолюції вказав вас як безпосереднього виконавця листа. Для виконання листа тиснемо синю кнопку «Очікує виконання» або зелену «Ознайомитись», залежно від накладеної резолюції. Читаємо лист натисканням на посилання у прикріплених файлах. Якщо на лист не потрібно давати відповідь, натискаємо кнопку «Виконано» або «Ознайомлений», якщо ж потрібно, ваша кнопка «Зареєструвати відповідь». Формуємо вихідний номер листа, він складається з трьох блоків, розділених похилою рискою. Червоним показаний останній зареєстрований номер, тобто ми вказуємо наступний. Далі вказуємо номенклатурний код листа, тобто його тему, для цього оберемо його в класифікаторі та вписуємо в поле номера після похилої риски. Після номенклатурного номера через похилу риску пишемо два двадцять п'ять, це рік, і обираємо дату листа. Копіюємо номер листа повністю, як ми вже знаємо, він складається з трьох блоків. Скопійований номер листа вставляємо на бланк виконавчого комітету, перечитуємо відповідь та вписуємо ваші контакти знизу.
Зберігаємо та закриваємо документ. Додаємо готовий до підпису керівника документ в систему. Вказуємо дію підписання та обираємо секретаря керівника для підписання документу та подальшої відправки адресату. Всі необхідні дії виконано. При натисненні кнопки «Зберегти відповідь» лист вважається вами виконано повністю.